Порада від вищих сил. Подивимось, для кого цей розклад. За особистим розкладом звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Кого це цікавить? Отже, для кого цей розклад? Ой, для людини, яка, коли прийняла рішення одразу, його втілює в життя, не змінює свого рішення, тобто робить тільки продумавши все наперед. Людина різка може бути або швидко реагувати, дуже різко, як не очікують люди. Ще ну, людина тут, дивіться, віком від 18 до 35 років або просто виглядає молодше. Може час від часу сповнюватися емоціям, тобто, можливо, на роботі ми якраз різкі, або те, що стосується наших інтересів, наших питань, там, де стосується почуттів, ми сповнені почуттями, насолоджуємось життям. І нещодавно якась криза у вас сталася, тому, власне, ви і різкі. Якась криза, непорозуміння з людиною або двома. Так, для кого цей розклад? Для людини, яка прагне правосуддя, для людини, яка нещодавно отримала гроші, або ось очікує ось-ось, що вони надійдуть, знає, що вони скоро прийдуть, можливо, це премія якась, надбавка. Людина, яка мчить на всіх парах до того, щоб гармонізувати своє життя, можливо, пов'язана людина з паперами, документами діловими, можливо, з судом, там адвокат, юрист, якісь судові справи. Якщо у вас судові справи якісь, то вони вирішаться на вашу користь, вирішилися. Так, на вашу користь, дивіться, або скоро вирішиться. Отже, вам порада від вищих сил. Давайте подивимось, що радять вам вищі сили. Угу. Так, бережіть те, що вам дорого, тримайте поблизу, не відпускайте, можливо, фінанси копіть. Дивіться, тут у вас надмірне, можливо, надмірне, от праздність, да? Весь час святкувати, можливо, в когось це і відпустка дійсно, але це може призвести до негарних результатів, небажаних результатів, коли прийдеться економити, можливо, ви при цьому витрачаєте багато коштів, можливо, пригощаєте усіх і вся. Порада від вищих сил.
Не поспішайте жити, все йде своїм чередом. Нічого не торопіть в своєму житті. Насолоджуйтесь життям тут і зараз в моменті, тоді ви досягнете рівня, ну, як імператора, людини стабільної, до всього дойдете, впевненої в собі. Не ваш коньок вам поспішати. От саме отака послідовність, як я сказала, призведе вас до того, що ви станете людиною впливовою, впевненою в собі, людиною, яка багато чого досягла в своєму житті. Так, порада від вищих сил. Так. Угу. Так, тут. Якщо ви жінка, то вам варто насолоджуватися життям, допомагати людям, але, можливо, за кимсь і спостерігати. Поспостерігати. Якщо ви жінка, ви теж можете бути в енергіях імператора, тільки на жінку перекласти. Так, дивіться, ви можете за чимось спостерігати, бути завжди навготові. Тобто ви знаєте, що я насолоджуюсь життям, але це не назавжди, можуть бути деякі нюанси, коли прийдеться і поборотися, а ще краще зустріти одразу, да? Одразу, щоб вирішити всі питання. Якщо ви чоловік, то дивіться, ваша імператриця – це або ваша дружина, або ваша мама, можливо, мати ваших дітей. Жінка, от яка займається собою, яка себе поважає, любить, так, порада від вищих сил, то допомагайте їй обов'язково, але ну, тут, дивіться, і контролюйте, можливо, її витрати. Якщо ви чоловік, то тут варто вам проконтролювати її витрати. Не дарма тут було тримайте все своє при собі, щоб не витратили гроші, які ви, можливо, відкладали на відпустку, на поїздку. Тут проконтролюйте, будьте, ну, в цілому у вас це вийде. От такі у вас поради. Не будьте в підвішеному стані, жертовність – це не ваше. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.